Як встановив Berdiansk 24, слідчі Головного управління Служби безпеки України у Києві та Київській області розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно Бабаяна Геннадія Львовича. Керівник Бердянського м'ясокомбінату підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 28 частини 4 статті 111.1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк від 3 до 5 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 10 до 15 років та з конфіскацією майна. Згідно даних аналітичної системи «ЮКонтрол», Геннадій Бабаян, окрім Бердянського м'ясокомбінату, є керівником підприємства «Консалтингове бюро» ГО «Борцівський клуб».